Давайте порівняємо репсову стрічку. В нашому магазині Лєнта Фетр Декор в однотонному репсі у нас три вида, три фабрики, значить, які рознесені по двом категоріям. Перша категорія — репсова однотонна стрічка, ми її називаємо одинарна, одинарна стрічка. Вона, ну, в неї ціна нижча, але і якість, відповідно, цієї стрічки також нижча. І є виповські стрічки, віп-репс ми називаємо його, або подвійний. Він у нас двох фабрик. Перший, який йде з ярличками Яма, або, ну, просто ми пишемо ВІП. Це сама найдорожча і сама найдорожча стрічка, і сама якісна, можемо так сказати, стрічка, яку ми возимо протягом понад п'ятнадцяти років, сертифікована, до речі, віповська стрічка з одного заводу, який постачає, ну, на більшість мірових брендів стрічки і на Шанель, і на Сваровські. Якість, тобто вона щільна, м'яка, шелковиста. Звісно, ці стрічки мають сертифікати якості. Так, це вона у нас іде на сайті з позначкою ВІП, відповідно, або з, з ярличком Яма Ribbons. Так, є. Така вона дуже. І є також сертифікат, вона також в ВІП-сегменті, але вона дешевша, відсотків на тридцять, мабуть, отак я її ставлю, тому що не настільки розкручений бренд. Ну, дуже доброї якості, але якщо порівнювати ці стрічки між собою, вони дещо відрізняються. Хоча, якщо, наприклад, ви багато не працювали з такими стрічками, можливо, ви різниці навіть не помітите. Але різниця між цими стрічками, звісно, є. Так. І от навіть для порівняння я вам отак, от, бачите, скомпонувала стрічки, і я думаю, що різниця помітна. ВІП саме найдорожча. Далі стрічка, яка йде, так от, щоб вам видно було, з нового заводу, і економ. Вона трошки інша. Але і ціни різні. Ну, ціни досить відрізняються, значно відрізняються. Все це можете знайти на нашому сайті Лєнта Фетр Декор. Сподіваємося, що це відео вам поможе розібратися в якості стрічок. Але, ну, звісно, вам треба їх спробувати, подивитися, в яку модель, яку саме стрічку застосовувати. І е, думаю, що тепер вам буде легше розібратися. Це у нас віп-сегмент, це економ. Вони тоньше, вона по-іншому себе Поводи, формується це віп. Економ, ну, вона більш тонка. Не знаю, видно, що пальці просвічуються. Порівняти ці стрічки і зробити відповідно висновок.